Це громадський рух, який ми почали у дві тисячі четвертому році, і е, через який пройшли тисячі і тисячі наших львів'ян. Мені приємно, що е, ця ідеологія, вона е, сьогодні е, сприймається в багатьох містах нашої держави. Взагалі, коріння самопомочі – це є початок минулого століття, коли в Галичині не було ні української влади, ні українських банків, але була велика самоорганізація людей, свій до свого по своє. Коли зародилися Просвіта, Товариство української мови, Лікарське товариство, Пласт, та Маслосоюз, коли українці зрозуміли, що їх хочуть використовувати, експлуатувати, і вони просто самостійно гуртувалися. Не було алкоголізму, тому що було просвітництво, тому що має бути світлий розум. Не було такого, коли в родині там помирала, е, хтось помирав і дитина лишалась без батьків, не віддавали якийсь будинок дитини, а родина брала на виховання. Це нормальні християнські цінності. От за той час, що я працюю е, міським головою, більше вісьми років, більше шести тисяч студентів пройшли стажування в міській раді. І дуже багатьох я беру е, на роботу е, на, на, на самі нижчі посади. У мене сьогодні багато керівників секторів, відділів, управлінь, департаментів. Це хлопці-дівчата, які мають двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість років. От коли я працював міським головою, то е, в нас є таке правило, що ми кожного року даємо можливість студентам обирати студентського мера. І от певний час е, студентським мером у Львові був Олександр Драган, ваш земляк з Хмельницького, який, е, закінчивши консерваторію, вернувся, очолює вашу філармонію. От він приїхав в цьому році, так, говорить, слухай, я би хотів, от, ну, він жив у Львові, там, скільки ви жив? п'ять років? А, дев'ять років жив у Львові, це все бачив, там, зі мною спілкувався, був моїм радником. Говорить, я хочу долучатися, щоб оцей рух, так, щоб це все було тут, в Хмельницькому. Приїхав, ми з ним поспілкувалися, він прийшов, е, там навчання достатньо велике. І от ми сьогодні відкрили приймальню самопомочі тут, в Хмельницькому. Тому він людина є ваша, я буду йому максимально допомагати, щоб уможливлювати зміни в Хмельницькому. Готовий приїжджати, спілкуватися. Для мене це є важливо. Ще раз наголошую, не можна збудувати рай в одному місті. Тобто мають бути позитивні зміни в всіх містах, всій Україні. Для цього треба гуртуватися. Для цього має бути єднання бізнесу, плюс громадські наукові середовища і влада. Оцей трикутник має працювати як єдиний цілий. От мене сьогодні спитали, а що нам робити З нашим базаром, тому що поляки перестали їздити, правильно я говорю? Що буде через рік, через два? А є стратегія розвитку міста? Ви плануєте свою діяльність на рік, на п'ять, на десять, на двадцять, так? А що місто має саме головне? В що ви маєте інвестувати? Тому що важливим є робота для людей, треба думати про виробництво, про інші речі. Гармонійний розвиток людини, от про культуру ви сьогодні піднімали, це, це дуже важне. І, власне, але ця стратегія не має бути кимось написана і вам дали вам, ні? Це, як, це, це ви повинні самі це створити. Так, запросивши хороших радників, спеціалістів, визначити ваші пріоритети, що має бути в Хмельницькому номер один, що виведе вас в лідери там, України і світу. От ми, наприклад, коли у Львові працювали над стратегією, ми визначили дві головні напрямки. Так? Це є інформаційні технології, ай ті, і це є туризм. В ай ті у нас сьогодні ріст двадцять п'ять відсотків в рік, у нас сьогодні більше тринадцяти тисяч людей працює в тому напрямку. Мінімальна зарплата десять тисяч гривень. І сьогодні у нас проблема кадрів, нам не вистачає людей. Сьогодні ми запрошуємо людей з цілої України, багато приїжджають з-за кордону, тому що місто комфортне, вигідне. Індустрія туризму. Ми тільки за останній час створили більше десяти тисяч нових робочих місць. Це є, ну, в минулому році Львів прийняв один мільйон сімсот тисяч туристів. Це шалені обіги. Взагалі, щоб ви розуміли, десять відсотків грошей світу крутяться в індустрії туризму. Але все має бути поскладено. От ми, наприклад, сьогодні йшли по вулиці і е, музика дуже сильно звучала по вулицях там з тої мережі. Да? От я би це закрив. Вже ти йдеш, нормально, дивишся, там люди, і тобі ду-ду-ду-ду-ду-ду, починають тебе грузити, бо хтось на цьому заробляє, цього не можна робити. Ну, це знущання над людиною, розумієте? Тобто має бути повага до людини. Навіщо це має бути? Та хочеш собі, закрийся в машині, включи радіо, слухай. А чого ти мене насильно має заставляти це робити? Лично я говорю, да? І таких речей є тисяч, тисячі, які треба робити, щоб, ну, дбати про людину, про розвиток людини. Це таке моє бачення, маленька порада.